Відповідальність за поширення правди, якщо наші телеканали, наші газети, наші засоби масової інформації не наважуються це робити. Ми насправді то не звірі, хоча в таких от ЗМІ нас висвітлюють як дуже і дуже агресивних, да? Але принаймні утриматися від того, щоб говорити брехню, можна. І тому головне гасло сьогоднішньої акції: «Не можеш не врать, молчи! Не можешь не врать, молчи!»
Не можешь не врать, молчи! Правду не сховаєш! Правду не сховаєш! Правду не сховаєш! Не можешь не врать, молчи!
Спонтанно вискакували за
Ми сьогодні прийшли під стіни 34-го каналу, щоб висловити своє незадоволення тим, що вони показують в нашому місті. Це явна неправда, це брехня, з якою ми не можемо ніяк погодитись. І тому ми сьогодні тут. Ми вважаємо, що журналісти – це та влада, яка має завжди розказувати, як відбуваються події, і надавати їх правдиво.
На особисту присутність полковника Хуторного, який, власне кажучи, стояв на чолі бійців народних дружин. І панянки за моєю спиною запитують: пане Хуторний, чи не хочете ви пояснити ситуацію? Журналістів провладних каналів, у них багато проблем, на них здійснюється великий тиск, і тому ми хочемо запропонувати їм гарний вихід із ситуації. Вихід уже випробуваний історією. Ми вирішили придбати особисто для них диск із балетом «Лебедине озеро», яке дуже сильно допомагає в тих ситуаціях, коли необхідно мовчати. Власне, якщо їх будуть і далі змушувати говорити неправду в ефірі, вони можуть просто дати своїм глядачам насолодитися прекрасним балетом.
Днепр достоин правды! Днепр достоин правды!